Коротше, вийшла я від лікаря. Сказала вона мені, що і цей, і цей зуби лежать прямо на нервах. Тому очікуйте зуби мудрості два нуль відео. Ура, як я буду мучитись, страждати і опухати, і мені все буде боліти, я нічого не буду їсти. Люблю. О Боже, в мене оніміла вся права частина обличчя. Я щойно вийшла від лікаря. Це, це був такий треш. Ну, щоб не сказати матюком, це був капець. Повний. Мене різали, пиляли, кололи, зашивали, крутили, виймали. Я... Мені здається, мені зробили весь повний комплекс процедур всіх можливих. І це було дуже довго, тому що минулого разу, коли я рвала верхні зуби, за п'ятнадцять хвилин мені вирвали два зуба. Вони були просто безпроблемні. О боже, в мене повний рот слини. <clears throat> Справа в тому, що я дуже багато всього запланувала на цей тиждень, і я думала, що це буде, в принципі, легше. Що як мінімум мені не будуть нічого зашивати, але вийшло як вийшло, це був дуже складний зуб. Перепрошую, в мене слина витікає. Ха-ха-ха-ха-ха, ха-ха-ха, як смішно. О боже. Загалом все нормально, я це витримала, зараз іду в аптеку і буду знімати контент вашої мрії, як я лежу, мучусь, страждаю, нічого не їм. Ну, ви знаєте. Ходіть до лікарів, це не страшно. Страшно. Але ходіть.
Що ж мені з'їсти на обід? Як ви вважаєте? Яблуко, груша, чорна смородина, груша, лісова ягода, яблуко, персик, яблуко, персик. Смачно. Маю поїсти для того, аби зараз випити мені таблетку, тому що там цілий листок препаратів, які мені треба пити впродовж тижня. Клас. Добре, що я вчора помила голову, тому що знала, що не можна буде приймати гарячий душ чи ванну, тому... Насправді добре те, і дуже мене радує, що я можу взагалі жувати хоча б на одну сторону, тому що минулого разу, коли я вирвала два верхні зуби за раз, мені було дуже важко їсти, я прям не могла. Тому одразу від мене вам порада, якщо раптом будете рвати восьмі зуби, рвіть одну сторону, щоб просто на іншу могти їсти. Хоча я знаю, є люди, які виривають чотири зуби за один раз, і чесно, я не знаю, як ви це витримуєте, як ви той тиждень мучитесь. Хоча з іншого боку, ти вириваєш чотири зуби одразу, відбуваєш це і забуваєш на все життя, і тобі більше не треба повертатись. От в мене ще один тут є, і чесно, я не знаю, як я маю вирвати. Бо зараз на мене діє анестезія, і все чудово, мені нічого не болить, але от ввечері. Ну що ж, те, що буде ввечері, те буде ввечері. Вечірні проблеми буде вирішувати вечірня Іра. Мені дали папірчик з рекомендаціями, як це все легше пережити, і мені дуже подобається перший пункт – розслабитись і відпочивати. То я піду. Так написав лікар.
Рекомендації. Сусідів сьогодні відбивні. Я б з'їла відбивні. Анестезія мене покинула, і мені дуже болить. Тому перша порція знеболювального. Ваше здоров'я. Знаєте, скільки разів я бачила Шрека у своєму житті? Мільйон? І кожного разу, коли мені немає що дивитись, і мені хочеться підняти собі настрій, я дивлюсь Шрека. Я думаю, що це мій улюблений мультик. І Рататуй. Ще я хочу їсти, але тільки не йогурт. Ні, все. Щоб я ще коли-небудь їла йогурти. Ніколи в житті. Знаєте, який рецепт смачного картопляного пюре? Волинська картопля. Якщо у вас немає волинської картоплі, я боюсь, що нічого не вийде, можете виключати це відео. До побачення. Хоба, підловила. Картопляне пюре – одна з тих страв, які мені можна їсти, тому готую вечерю. Перший крок і найголовніший – чистимо картоплю. Другий крок – ми її варимо. Третій крок, найголовніший секрет – не зливаємо воду, у якій вона варилась. Так завжди робила моя мама, і я теж роблю так само, я лишаю цю всю жижку, де вона булькала, і разом з цією водичкою я її мну. З маслом, з гарячим молоком. Ви знаєте, хто як любить. Почуваю я себе просто чудово, мені абсолютно нічого не болить. Болить хіба, знаєте, місце, де мені кололи анестезію. Дуже дивно, воно ніби так аж далеко, майже біля горла, і таке відчувається подразнення. Температура у мене не піднімається. Минулого разу у мене теж не було ніякої високої температури, що дуже добре. Взагалі я та людина, у якої ніколи немає температури, коли вона хворіє. У мене мама так само, тому я думаю, це чисто якась генетична тема. Підвищеної температури я маю на увазі. Температура в мене є тридцять шість і шість, пам'ятаєте? Ще я згадала один секрет картопляного пюре, який я почула, знаєте де? В Мастер-шефі. Я дивлюсь всі сезони, можете мені довіряти. Не один раз я там чула, що картоплю під час варіння треба розрізати такими великими шматками, а не так дрібнити, типу як на суп. Це мають бути великі шматки, і тоді воно буде без грудочок. Зараз перевірю.
Лавровий листочок, половинку цибулі, чеснику, що ваша душа бажає, можете додати. Я вирішила нічого не додавати, просто картопля волинська найсмачніша. Люблю.
Виглядає не дуже, але це краще, ніж їсти йогурт. Десятий раз, повірте. Я навмисно влила сюди більше молока, щоб вона була просто рідшою, щоб мені було простіше її їсти, і це все діло ще й залила сметаною. Треба почекати, перш ніж воно схолоне, тільки тоді я зможу нормально повечеряти.
Восьма ранку. Ну що, у мене, очевидно, спухла права сторона. Не можу, не можу сміятись, мені боляче відкривати рот. Хоча, по-моєму, це ще взагалі не біда, тому що я бачила відео, де люди виривали зуби, і в них тут виростало друге лице, ніби, знаєте, вони так спухали. Тому не так все страшно. В житті, по-моєму, навіть не так видно, на камері якось більше виділяється. Ну нічого, нормально, нормально. Все нормально, все добре, все навіть дуже добре. Спала я прекрасно, мені абсолютно нічого не боліло, в мене не було температури, що теж дуже добре. Єдине, що турбує, це те, що я не можу широко відкрити рот, не можу посміхнутись, тому що там починає тягнути і починає боліти. А загалом я готова йти рвати другий. Ну і я не можу їсти. Це, в принципі, найбільше, що мені не подобається у всьому цьому процесі виривання зубів. Складно. Живіт болить, відчуваю голод. Мені треба якось спробувати зараз почистити зуби. Нормально, я впоралась. А ще я згадала одну страву, яку я можу собі дозволити з'їсти, це манна каша. Я вже так давно не їла манку. З чого роблять манку? Що таке манка? Секунду. Коротше, манка – це просто пшеничка, яку дуже дрібно-дрібно-дрібно змололи, і вийшла манка. Корисний контент. А ще я досі не можу подивитись туди. Давайте разом подивимося. Ну ви що, збочинці чи що? А ще я дуже хочу каву. Я не знаю, чи мені можна каву, треба почитати той папірець. Знаю, що точно не можна алкоголь. А от кава, якщо це буде капучинко, тепленьке, не гаряче, в жодному разі не гаряче, я думаю, можна. Через тиждень я піду знімати шви, але в мене є відчуття. Дайте мені ще три дні, і я вже буду їсти м'ясо.
Насправді, то я не просто так валяюсь в ліжку весь день, у мене для вас є новина. Я така радісна, що я нарешті скажу ці слова у своєму відео, тому що я весь лютий працювала над тим, щоб зробити свій Патреон. Я би дуже хотіла зараз посміятися і бути веселою, але я не можу, тому що мені дуже болить. Але знайте, в душі я просто, я, я дуже щаслива. Посилання на мій Патреон ви знайдете під цим відео, я обов'язково його лишу в описі, і я вже дуже дякую кожному з вас, хто вирішить мене підтримати. Що вас очікує на моєму Патреоні, спитаєте ви, а я вам скажу, там вже є відео, яке ви можете подивитись. Це якраз те відео, де я вирішила день прожити без гаджетів, без телефона, без споживання будь-якого контенту. Це було дуже цікаво, воно вже доступне буде для вас там. Також усі наступні влоги, які я планую знімати на YouTube, на Патреоні будуть завжди виходити раніше, ви будете бачити їх першими. Ну і ще я планую знімати на Patreon відео ексклюзив з моїми рекомендаціями щомісяця, тобто це буде все, що мені подобалось кожного місяця. Це будуть книги, фільми, музика, косметика, їжа, просто все-все, що я любила щомісяця. Там буде таке відео завжди для вас, мої любі патреончики майбутні. Я дуже задоволена, що в мене вийшло це зробити. Внизу буде посилання, переходьте, там всі деталі, і я вже вам дуже дякую наперед. Дуже, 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 дуже. Другий день, а я пробую їсти макарони. До речі, сьогодні чотирнадцяте лютого, і це коротко про те, як це свято святкується і шанується в нас, тому що тринадцятого лютого я вирішила, що мені дуже треба вирвати зуб. Святкую. Серед вечора я захотіла кави, не можу собі відмовити, тому що це єдиний смаколик, який я, в принципі, можу випити. О, Боже. На мені стільки шарів, що я вже змучилась на моменті вдягання. Може, я виглядаю як капуста, але знаєте, от чим старшою я стаю, тим більше я розумію, що мій комфорт і моє здоров'я найважливіше. Носіть шапку, шарф, тепло вдягайтесь. Холодно, яке небо гарне. От захотіла я серед ночі капучино і все, і от хто мене зупинить? Ніхто. Я вирішила йти монтувати для вас цей влог нарешті, тому я буду прощатись. Як завжди, дякую вам за ваш перегляд, дякую, що ви були зі мною, що дивились. Підписуйтесь на мій Патреон, о боже, я говорю ці слова, <laughs> ура! Будьте щасливі, будьте здорові, нехай ваші зуби гарно лізуть і вам не болять. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного і всім тридцять шість і шість.
О боже, як хтось пройшовся з таким перегаром. Йо-моє. <laughs> Я ж сп'яніла, мені ж не можна алкоголь.